Усім привіт-привіт! Вітаю кожну та кожного. І сьогодні ми разом з вами поговоримо про ще одну дуже важливу тему, яка стосується саме орфографії, належить до орфографії такого розділу мовознавства. Це не, ні, тобто правопис цих заперечних часток з різними частинами мови. Тобто сьогодні ми розглянемо не лише винятково лише там з іменними або лише з дієсловом, так, зокрема, у жодному разі, а одразу розглянемо з усіма частинами мови і також поговоримо про такі провокативні дуже ситуації, коли сумнівні так, ситуації, коли ми все-таки не знаємо, як написати разом чи окремо. На щастя, ситуацій з дефісом у нас немає, тому нам доведеться поділити лише на дві групи – разом або окремо. Тому пропоную не гаяти часу і розпочинати. Почнемо з іменних частин мови. Не з іменниками, прикметниками, дієприкметниками і прислівниками. Хочу, як я завжди кажу, що ми нічого не вчимо заплющеними очима, одразу зрозуміти, що таке іменні частини мови. Це ті частини мови, які мають обов'язково щось мати спільне з іменником. Тобто, можуть мати рід, можуть мати число, обов'язково щось спільне має бути. Звичайно, що ми напишемо разом, якщо слово геть не вживається без не. Негайний, нечуваний успіх, до прикладу, і немічно. У мене немає слова мічно, чуваний і гайний. Можна замінити синонімом без не. До прикладу, це буде неволя, я можу замінити на рабство. Неважко, тобто легко, неспокій, тобто тривога, невеселий, а тобто ж сумний. Коли у нас з вами з'являється префікс «недо», що означає неповноту дії. До прикладу, недосяжність, недочутий, недоречний, недопечений. Ось так, тобто пиріг. Поряд із дієприкметником немає залежних слів. Що таке залежні слова? Це будь-яке слово, яке би встряло фактично між невивчений і вірш. Тобто, якби було вже невивчений учнем вірш, невивчений від ранку вірш, класом вірш, мною вірш, от тоді я почала би писати окремо. А так, в мене залежного слова тут цього немає, і я напишу разом, так, наголос саме на перший склад. Коли пишемо окремо, коли у нас вже з'являються з вами ті чи інші протиставлення. Що може виражати і слугувати протиставленням? Це, звичайно, що сурядні сполучники протиставлення. А, але, проте, зате і однак. Не радість, а сум, не чорний, а білий. Якщо не належить до присудку. До прикладу, там, ці люди нерозумні, ці люди є нерозумні, я можу вставити, і це буде складений іменний присудок. Кров людська не водиця, тобто є не водиця, і день є не сонячний. Також, якщо у нас є такі прислівники, тут перераховані вони, це дуже, цілком, більше, менше, зовсім, можна, треба, випадково. Тобто це всі ті прислівники, які виражають міру і ступінь. Поряд із дієприкметником є залежні слова. Невивчений досі вірш, учнем, мною, людьми вірш і так далі, класом вірш. Тобто, якщо вже є ці залежні слова, 100% напишу окремо.
Також напишу окремо, якщо поряд із прикметником є такі слова, як далеко, зовсім, аж ніяк, зовсім негарний, далеко невисокий, нікому невідомий роман. І зі словами через дефіс. Звичайно, що ми напишемо окремо, не по-твоєму, не по-людськи. Найчастіше у нас це будуть прислівники далі, тобто як по-твоєму і як по-людськи. Не з дієсловами. Ну, ми завжди сприйняли так такий міт шкільний, так, за новим правописом вже не міф, а міт, те, що загалом з дієсловами не завжди має писатись винятково окремо. Ну, дивіться, відсотків 90 так, тобто це не працює як з іменними частинами мови, а там справді треба дуже, так, знаєте, обережно працювати з цими словами. Тут трішечки простіше, переважно справді окремо. І дієслова, і дієприслівники. Дієприслівники – це учи, ючи, ачи, ячи, шивши, тобто що зробивши, думаючи, думавши і так далі. Не щутися, не волячи, так? Тобто в мене є слова, які без не не вживаються. Немає слова щутись, так, або волячи. Ну, не існує їх. Тоді як я можу написати їх без не? Тобто, бачите, ситуація абсолютно аналогічна, ідентична, як і в іменничках. Є префікс недо, що означає неповноту дії. Але тут буде дуже цікава ситуація, бо подекуди недо може писатися разом, а подекуди окремо. Я вам розкажу, так, у чому тут буде ще різниця. Дійдемо з вами до цього обов'язково. От, бачимо, оця ситуація вже. Як ми сказали, що у більшості випадків, звичайно, що все-таки окремо. Не любити, не згадавши. Коли ми пишемо недо разом, а коли окремо. Якщо недо, це є фізична вада. До прикладу, мій дідусь не дочуває з дитинства. Тобто це не просто він якийсь конкретний момент, а в нього це фізично тривала його вада, так? Це не миттєвість. А ой, пробач мені, я не дочув, який там номер домашнього завдання там, або номер якої вправи нам сказала вчителька. Тобто я загалом класно чую, але саме в цей момент мені не вдалося це дочути. Або моя бабуся не добачає упродовж 2 років. Це якась фізична вада. Або ой, я не зміг добачити, який номер трамваю там поїхав. Це просто миттєвість. Військові не доїдають у полоні. Тобто, що я бачу? Тобто це постійний процес, так, який відбувається. А можна сказати просто: мамо, я не доїла гречку. Це просто не спожити порцію до кінця. Бачите, цих ситуацій є дуже багато, і на основних я вам зосередила увагу, і якщо такі слова будуть траплятись, або в дужках буде вказувати, що це миттєвість чи фізична дія, або такі слова будуть розглядатися в цілому реченні, тобто, щоб ви не просто якось, не війшовши в контекст, розглядали це слово, тому що так ви нічого не зрозумієте.
Також є слова, так, які залежно від того, чи з не напишуться разом, чи окремо, будуть змінювати повністю своє значення. До прикладу, не здужати – це хворіти, якщо ми напишемо разом. А не здужати в значенні окремо вже не змогти. Моя мама не здужує 3 дні, разом моя мама хворіє 3 дні. Мій тренер не здужав підняти цю гантелю, тобто мій тренер не зміг підняти цю гантелю, і я напишу вже лише окремо. І не славити, якщо разом, це означає ганьбити. Якщо не славити окремо, це не прославляти. Не стямитися разом – це втратити самовладнання. Непокоїтися – це хвилювати або переживати. Але, до прикладу, якщо не стямитись буде писати вже окремо, це буде означати не прийти до тями. А непокоїтися окремо – не бути похованим десь, так? Тобто не спочивати. Ще раз бачимо, так? Не здужавши, не здужавши окремо, не здужавши разом означає, що хворіти, не здужавши окремо, не змогти. Не славлячи, так, не прославляти, не стямившись разом, не стямившись окремо, тобто втратити самовладання або ж навпаки не прийти до тями, не покоячись, так, разом це про щось тривожити і дуже хвилюватися, не покоячись окремо, це не бути десь похованим. Ще важливий такий момент, так, де часто допускаються помилки, це немає. Все-таки пишемо разом чи окремо. Є дуже чудове, прекрасне правило для перевірки. Якщо ви своє «нема» є можете взяти і замінити на «нема», тоді ви напишете разом. До прикладу, у мене немає кота. У мене нема кота. Бачите, я запросто можу взяти і замінити «немає» просто на «нема». От, це означає те, що я напишу разом. А я не маю кота, так? Я не скажу, до прикладу, або навіть краще, я нема кота, так? Ну, я не заміню. Або у нього вдома немає кави. У нього вдома нема кави. Це означає, що я напишу разом. А, до прикладу, він удома не має кави, я не скажу, він удома нема кави. Тоді я напишу 100% окремо. Також немає, у нас це може бути з вами безособове речення, тобто коли я не можу підставити особу. Я не знаю, хто саме виконує дію, чи він, чи вона, чи ми, чи вони і так далі. І звичайно, що такі безособові речення, вони йдуть без підмета. В Оленки немає велосипеда. В Оленки нема велосипеда. Я напишу разом, тому що немає, можу взяти і замінити на нема. Оленка не має велосипеда. Я вже не скажу, Оленка нема велосипеда, правда ж? Тоді я напишу окремо. Далі, незважаючи разом чи незважаючи окремо. Якщо незважаючи означає усупереч чомусь, дарма що, ми напишемо разом.
Незважаючи на те, що це не мій рідний батько, я його сильно люблю, тобто усупереч цьому, хоч так, що він не мій рідний батько, попри те, що він не мій рідний батько. І незважаючи, я напишу окремо, якщо означає так, не реагуючи, не звертаючи увагу. Клас гомонів, а я сидів незважаючи, тобто я навіть можу підставити, незважаючи на це, так, до прикладу. І, звичайно, що ще більше прикладів, які я можу вам навести щодо безпосередньо цієї ситуації і інших. Тут дуже варто зауважити, так, що коли ми говоримо про ці приклади, ми завжди маємо відштовхуватись від самого контексту, тобто від контексту того, в якому реченні ми вживаємо. Ви обов'язково маєте дивитись на слова. До прикладу, чи написати разом з не, чи написати з не окремо. Як це зрозуміти? Ви дивитесь, чи є залежні слова у вас поруч, чи виступає це у ролі присудка, так, до прикладу. І таких ситуацій є дуже багато, на які варто зважати. Тобто ви не дивитесь, це та тема, де дуже складно відштовхнутися від чогось, коли ви базуєтеся так лише на одному слові. Ви обов'язково маєте зважати на те, що стоїть поруч. Далі це не з числівниками, займенниками і прийменниками. Їх завжди пишемо окремо. Тобто з числівниками, до прикладу, не 6 їх прийшло, а 5. Не вона, а він мені допоможе, теж окремо. І з прийменниками уже не за горами твій іспит. До прикладу, ось так. Бачите? Не троє, не він і не на дереві. Також правопис ні, ще одна дуже важлива часточка. Пишемо з вами разом. Якщо без ні не вживається. Ну, так само ситуація, як з не. Нікчема або нічліг. У мене немає просто кчема або чліг. Із займенниками та прислівниками також. Ніхто, нічий, нікуди, ніскільки. Тому що є таке золоте правило, що якщо у нас є частки аби, ані, ні, чи, де, що, ми обов'язково напишемо їх разом. Коли напишемо окремо, якщо ні, дорівнює заперечення або підсилення висловлювання. Тому для цього і в нас і застосовується завжди частка. Ні кроку далі, ні один не зробив. У стійких сполученнях ні так, ні сяк, ні в сих, ні в тих, може бути там ні вдень, ні вночі, ні риба, ні м'ясо і так далі. Ні повторювальний сполучник, або там ні сьогодні, ні в п'ятницю, що означає ніколи. Ні діти, ні дорослі не любили мороз. Тобто це може бути повторювальний сполучник. І також, якщо між ні і нашим займенником є прийменник. Ні з ким, ні в чому, ні для кого, ні в якому закладі я не хочу проводити з тобою час, так? Тобто, коли прийменник я можу вставити між займенничками. На сьогодні у нас це все. Впевнена, що ще одна тема орфографії у жодному разі для вас не буде зайвою, і це зробить вас лише дедалі і більш обізнаними. І, звичайно, що зустрінемось з вами на наступних відео. А ти обов'язково підписуйся, залишай вподобайку і пиши коментар, якщо було цікаво.